Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Грей. Грей, що ти там робиш? Що там, Грей?
Немає.
А цей знімає хорошо.
Ну так ті продай ті, що не нужні. Та там.
Знімає вообще він круто, я кажу. Ви потім в Ютубі побачите, як він знімає. <laughs>
А це дід був де це?
Я не знаю, як його шукати.
Дід знає, де це. Дід точно знає, де це.
Дід каже, що йому тільки попадається відео, він не розуміє, де шукати. А в тебе не буде, тільки на тому телефоні.
Це ти діду, папки кажеш?
Да.
Ну так я ж тобі кажу, воно не завжди є.
Ну, коли Валік вилаже, тоді воно должно в тебе показувати.
<laughs> Бабушка махає.
Ну, я от знаю, є воно там чи нема.
Але Валік вже знімає.
Да, хвастаюсь новою камерою. Да, ма?
Угу.
До мами через вікно залетів хрущ. І ще якась бджола, бджолу в мене вийшло цією штукою вбити. А хруща не виходить, тому що він залетів в люстру і сидить там. Як його оттуда достати, я не знаю. Він просто там застряв, а лампа, виходить, полукругла, і він питається карабкатися, і в нього не виходить, він просто падає вниз. Знаєте, як во льду є така штука кругла, коли виривають, і ти просто не можеш піднятися без допомоги других людей. Отак же само і хрущ. І він просто там уже розложився, я не знаю, йому либо жарко, либо він просто питається злетіти, але в нього не виходить. І я ніяк його достати не можу, тому що я не достаю. Алло. Хрущ. Хрущ застряв. А почули ми, що він залетів із-за кота, тому що кот почав сильно громко м'явкати, бо він хотів його достати, а в нього не виходить. Капець. Та все, торба походу хрущу. <laughs> А Грей в шокі сидить і думає, як його достати оттуда. А він буде пробувати по-любому його доставати. Ти його лице ще не бачила, як він дивиться на хруща.
Ви в мене спросите: "Валік, так а нахера ти купив камеру, якщо в тебе є iPhone і в тебе є DJI?" А я вам отвечу, що последні влоги я монтировал в достаточно таком интересном кинематографическом, скажем так, оттенке, і я вдохновився і захотів собі офігенну камеру, на яку я зможу круто знімати новий проект. Ну хіба це не атмосферно, коли таке качество? Реально, як будто я сейчас фільм знімаю. Не знаю, конечно, як вона себе на вулиці покаже, но при хорошому освіщенні вона просто ідеальна. Так, ну темнувато, но я ще не розібрався, як тут і що настраювати. Тут явно можна корректувати ці всі моментики. А як, я ще не розбираюсь.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you.
Офігеть, як птички розспівались на вечір. Ну, держи, сейчас підожди. Дивись, фокус ставиться.
Я нічого не буду ставити. Що ти мені поставив?
Держиш? Отут ось держи руками, отак тобі буде удобніше.
І що? Отак?
Держиш, да, дивишся?
І що? Ти хоч що?
Мене знімаєш, що? В общем, ребята, ви просили побільше влогів знімати, но так як немає що знімати, буду вам показувати, що є. Приїхали з мамою зараз до неї в гості. Завтра будемо знімати нову рубрику, яку ви всі ждете, на яку навіть донатили. Я розказував, що от скоро буде нова рубрика, але ще ніхто не знає, що це буде. А зараз мені треба перевірити масло, тому що я дуже давненько не перевіряв масло, і мені інтересно, жре машина масло или нет, тому що я вже їжджу третій місяць, масло ні разу не висвічувалося, я пару раз перевіряв. Ну як пару раз? Раза три.
Нікогда.
Ні, я перевіряв, раза три я перевіряв. І, ну це да, це я вже десь місяць не перевіряв.
Давненько нікогда.
Ну, взагалі я кожен місяць примерно перевіряю. Просто ця машина в сравнении з Opel почти масло не бере. Поэтому зараз подивимось. Оця штучка, щоб держати капот, вона ззаді в мене.
А, нормально.
Мама каже, не буду тебе знімати. Ти можеш за мною ходити.
Ну, що я буду ходити, там машини їздять.
І що?
Що ти ходити? Знімати твій бардак, що в тебе там в багажнику?
Ну да. Зніми, що в моїй машині.
Тобі не стидно?
Дивіться, ребята, на всі случаї житті, що в мене тут тільки немає. Тут у мене є і барбекю, углі.
От.
Видно там на камері?
Валік, ти думаєш, автобуси їздять, я, блядь, стала знімаю, як дурочка. Ну що ти вообще, дура, що?
<laughs> Що? Ось отак ось знімаєш і все.
Машини, автобуси не можуть об'їхати, я стою, знімаю, що в нього бардак в машині.
Вот у нас репортаж тут вообще-то, мені по барабану.
Ходи по барабану, там дорога.
Яка дорога? Ми стали нормально. Так, тут самое интересное система ниппель. Сама кончена система.
Валік, тебе пів жопи видно. Що труси?
<laughs> А видно на камері?
Ти що? Конечно, да. Ти підтягни шорти, ну ти що?
А сніми, сніми.
Валік, там ззаді діти, ну ти нормальний чи що? Ну реально.
А серйозно? Я не бачу.
Дядя, блін. Ззаді дитяча площадка, щоб ти розумів, є?
Сейчас, подожди. А що дитяча площадка? Я що, похожа на якогось педофіла или що?
Та при чому тут ну, очень красиво пів жопи видно.
Шорти просто спали. Дай мені салфетку.
А що, ти вже провірив масло?
В смысле, як я тобі без салфетки провірю?
А на що тобі салфетка, щоб перевірити масло?
Ну, для того, щоб витерти цю железну штучку, шпагу цю. І потім перевірити масло. А що ти думала?
Ну, я думала,
Блін, так класно знімає.
ти вже поміряв і хочеш руки витерти. На. Чи тобі треба декілька?
Та ні, одної хватить. А, вона ще й влажна?
А що ти хоч суху?
Ні-ні-ні, нормально, нормально.
Суха є.
На, ну, держи. Надо ж проверять камеру. А тут ось отак візьмись, і воно нормально.
Ой, нічого не буде з твоєю камерою. Отут візьмися.
Як? Да, нічого не буде, а потім ляп і впустиш. Та тут даже масло чисто в сравнении с Opel. Ну, в Opel можно просить, потому что там дизельный мотор. Горяча. Ляп. Дивимося. Нифига себе. Вона вообще тут заканчивается или нет? Ну, нормальный уровень. Или тут отличается якось с Opel? Та нет, тут нормальний уровень. Ось середній уровень, ось максимальний. Тут у мене, а ну ще раз.
На максимум?
Щось не вірю. Странно. Мене вона вообще, походу, масло не бере. От що, ребята, значить, машина хороша, Mitsubishi. Я після цього Mitsubishi полюбив. Це вам не BMW. Даже вище, ніж повний уровень. Тільки світло, я не знаю, таке должно бути или ні. Ще б можна було, знаєш, що залить? Масло це хорошо, що є. Надо буде залити нормально омивачки, тому що омивачки взагалі немає, вікно постійно грязне.
Ну ти ж не заїхав, чого ти не заїхав?
Та надо буде. Оце неудобно, що постійно цю штуку треба в багажнику возити і доставати по 100 раз.
<laughs>
Де б її примкнув, мама со сторони, як цей, дрон-розвідчик.
Що ти мелиш? Що ти таке на мене взагалі кажеш? Ку-ку!
А?
Ку-ку! <laughs>
Все, забираємо манатки і йдемо додому. Руки маслом витираю.
Молодець.
Ай, молодець, мезим, після їжі легше з ним. Так. Ой-ой-ой. Профессиональная съемочка. Ой. Ща. А, вот так вот. Блин, это печально. Ну, допустим. Окей, допустим. А если сделать... Ого. Прям так. Так, в общем, собственно, что я придумал? Давайте сделаем на постоянной основе во влогах таку рубрику «Вийшов покурить», в якій ми будемо общатися. Що вам розказати? Ви просите більше активничати в Ютубі. Я це пытаюсь сделать, просто на данный момент реально немає що снимать, потому що, блин, я постоянно жалуюсь, що я работаю 5 днів в неделю, но из-за цього, собственно, і немає що снимать. Либо же це отговорки. Ну, просто що проблема в том, що я постоянно хожу на роботу, вертаюсь додому, лягаю і просто нічого не хочу делать. Я не скажу, що я сильно устаю на роботі, просто що більш, я не знаю, морально, наверное, устаю. Плюс дуже багато думаю постоянно. Плюс мене оце в депресію вкидає те, що в мене лишній вес. Я пытаюсь з цим боротися, но я мало що пытаюсь сделать. Те, що я пытаюсь правильно питаться, це не саме головне, того, що можна... Кстати, фокус вообще стоит на мне или нет? То есть, если еще включить спорт, буде лучше. Я вам в прошлом влоге рассказывал по поводу такой рубрики, як снимать 365 днів, як я каждое утро встаю рано, там занимаюсь спортом і рано лягаю. Но поки що я ще до неї не готовий, но у мене в планах вона є, у мене прям записано на фліпчарті, що я це хочу зробити. Просто я ще не готовий до неї, того що в мене ще в планах оце снять, те, що ви зараз дивитесь на нову камеру, я її не просто так купив, я для того, щоб улучшати качество контента, потому що я сам кайфую, коли качество набагато лучше, чем обычно. Вот. І все равно, хто б що не говорив, но айфоновська камера таку картинку не видає. Хоч айфони і дуже круто знімають, но там так не знімеш, як на цю камеру можна зняти. Вот. Я дійшов до мислі, що в мене, походу, прокрастинація, хто шаре, я не знаю, хто шаре, хто не шаре, це коли ти постійно відлажуєш на потом. Це така от болезнь, яка тебе Можна сказати, що і в депресію заганяє, і лишній вес може од неї появитися. В общем, куча разных проблем. Локі, блядь. Пиздец. Це коли ти плануєш і відкладаєш на потом, но це не значить, що ти зовсім нічого не делаешь. Це коли ти просто думаєш, а завтра, а післязавтра. А чого ти так думаєш? Тому що ти кажеш, а в мене просто другі діла є. А ті діла набагато проще, или, як сказати, ті, які не такі важні, як оцей план, що, допустим, там 365 днів, либо ж оця нова рубрика. Слава Богу, що я хоч за неї завтра візьмусь, то есть ви вже сьогодні дивитесь, значить, ми вже сьогодні з пчолкою її знімаємо. Надіюсь, що вона зайде, тому що я вас прям прошу наперед, щоб ви максимально пролайкали, коли вона вийде. І написали коментарі, тому що це перша моя така ідея, яку я хочу прям воплотить и постараться хорошо сделать. Хотя я часто стараюсь, на самом деле. Просто не всі оцінюють. Ну, хто шарить, той шарить і оцінює по достоинству, скажем так. А прокрастинация... Чого я считаю, що в мене прокрастинация? Потому що я постоянно отлаживаю на потом. І я так на роботі був. Главна начальниця в нашому відділі проводила вебінар, і я його слухав, тому що настраював. І вона дуже круті вещи сказала, які мені прям запомнились, що це можна сравнять з ситуацією, як ти заходиш в магазин, бачиш яблука, ти набираєш там, допустим, великий вес, ходиш по магазину, собираєш все остальне, при тому, що ти ці яблука міг взяти просто на виході після того, як ти вже все собрав, тому що вони важкі. А так ти їх тащиш з собою на спині. І так же само з цією ідеєю. Я тащу її з собою на спині, при тому, що я міг її почати делать, но я ж не, я ж придумаю, що мені того не хватає, мені цього не хватає. Возможно, даже з камерою, може, її не обязательно було купляти, но я считаю, що мені надо лучше, лучше и лучше. Вот в якоїсь части, возможно, я и прав, наверное, що мені надо лучше. Поэтому я и стараюсь, но помимо цього є ще проблема з лишнім весом, і це мене дуже сильно бісить. І я сам нічого з цим не делаю, а надо делать. І це ці яблука у мене на спині, з якими надо решать вопрос. Які надо правильно було взяти після того, як я вже виходжу з магазина. То есть не тащить на плечах. А я ще думав, чого я міг так набрати вес. А тут є логічний ответ, тут все просто. Потому що в мене неподвижна робота, і потому що я постійно їжджу на машині і почти ніде не хожу. А після роботи не хочеться ходити, тому що цілий день і так на роботі, і так 5 днів в неділю хочеться вдома побути, полежать, поспати. Плюс у мене був дуже збитий сон, у мене був поганий графік, особливо останні там 4-5 місяців, бо я проводив стріми, постійно пив, Мало спав, постоянно пив. Це ж тоже все влияє. Потому що здоровий сон, він тоже багато що рішає. Обмін веществ і так дальше. Возможно, мене якихось вітамінів не хватає. Короче, куча разных проблем, і по факту вони не такі уж сложні, того що є люди, в яких є намного хуже проблеми, чим у мене. У мене просто лишній вес, ну, то есть це исправимо, це можна исправити, я це понимаю. Так же саме з цією ідеєю. Попробувати, зайде, не зайде, а там дивитися. Це ж не такі уж і сложні проблеми на самом деле. Так що надо, не знаю, я вже задумався над тим, що може якісь книжки читати психологічні. Не хочу ні до яких психологів ходити, тому що ніколи не вважав це нужним для себе. Я вважаю, що в мене все окей в голові, просто я сам не можу собрати себе з цими всіма мислями і собратися вообще, в принципі, собратися. І як це можна рішити? Це можна рішити, просто настроївши себе в голові. Тому що стоїть ненужна програма в мене в голові, по якій я неправильно йду, і треба просто настроїти програму, Windows переустановити в голові, скажімо так, системку. І все, і по цій системі йти, і прям впиратися в землю, як це і треба делать. Потому що если мені кажется, а мені дуже часто так кажется, що це бесполезно, те, що я на ютубі делаю, це не бесполезно, тому що я багато людей на самом деле вдохновляю, і я думав, що таких людей немає, а такі люди є, і вони мені писали це, типа, і мені приємно, що такі люди є. Поэтому я считаю, что я правильно двигаюсь, просто надо чуть-чуть поменять ход событий, задачу в программе или код в программе, як для программистов, так проще говоря. Я даже коли багато розговорюю, моя задишка. А це із лишнього веса. Сука, як це мене бісить, ви не представляєте просто. Я можу просто йти, допустим, там пройти минут 5-10 і все, і задишка. Уже всі почали на природі шутить, пчелка шутив, що я там делаю шаг чи піднявся на пеньок, і все, і моя задишка. Так почти реально так і есть. Так що я буду старатися что-то делать. Може, є якісь книжки, які ви мені посоветували почитати. По-любому є тут обознані люди, яким щось десь, якась книжка помогла. Мені було б інтересно, щоб ви мені посоветували якісь книжки. А так, що я можу сказати? Ждіть, ждіть новий проект, він буквально на днях вийде, я постараюсь його швидше змонтувати і качественней. От. І пишіть, як вам качество з нової камери. Якось так. Всем спасибо за просмотр.